Як два українських військових відбили напад чотирьох російських солдатів. Відстань мінімальна, наші українські військові прячуться в будівлі. Спочатку підходять два російських солдатів, потім підтягуються ще два російських солдати. Кулеметник починає розстрілювати будівлю і получає у відповідь гранату. Вони відходять, заходять з іншого боку. Один проривається до будівлі і починає розстрілювати двері, получає чергу у відповідь, і тут перелітають F P V. Раз. І ще один оглушає одного російського солдата. Двоє інших відходять і прячуться у підвалі. Ще один убігає і прячеться у будівлі. Туди відразу прилітає ще три F P V дрона. Тут поступає команда, що напад відбито і треба зачистити територію. Наші українські військові знаходять двох російських солдат, які вже більше не хочуть воювати, і здаються у полон. Так, два наших українських військові відбили напад чотирьох російських солдатів і взяли двох у полон.